Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Російська військова еліта зазнала потужного удару дев'ять хвилин тому. Українська ракета «ФЛАМІНГО» влучила в стратегічний об'єкт, де перебиралися високопоставлені представники військово-промислового комплексу Р Ф. Вибух був настільки сильним, що його чули за десятки кілометрів. Хмара диму здійнялась високо в небо, уламки розлетілись навколо, вражаючи все на своєму шляху. Серед поранених опинився президент російського В П К. Його терміново евакуювали і везуть до Москви під посиленим конвоєм. Джерела повідомляють, що його стан критичний. Удар став потужним сигналом. Навіть ті, хто координував війну та забезпечив виробництво зброї, тепер не мають жодного імунітету. Катастрофа забрала життя і наближених до керівництва армії. Племінник начальника генштабу Герасимова загинув на місці, а позашлюбний син міністра оборони ШОЙГУ опинився під завалами разом з іншими офіцерами. Пошуково-рятувальні групи намагаються дістати тіла, але шансів знайти когось живим практично немає. За попередніми оцінками загинуло сотні людей, ще більше поранено, медичні бригади перевантажені, лікарні переповнені. Очевидці повідомляють про жахливу картину: розкидані тіла, палаючі уламки, детонація боєприпасів, яка триває і досі. Кремль намагається поширювати версію про теракт або аварію, проте аналітики наголошують, це був цілеспрямований удар української ракети «ФЛАМІНГО». Система П П О не спрацювала, що вкотре доводить вразливість російської оборони навіть в глибині території. Паніка серед військової верхівки зростає. Всередині еліт починається боротьба за контроль і звинувачення в провалах безпеки для багатьох. Смерть родичів близьких у вибуху стає особистою трагедією, що ще більше розхитує систему. Для російського суспільства вибух став черговим шоком. В соцмережах ширяться чутки про десятки загиблих високопоставлених офіцерів. Люди обговорюють, що навіть верхівка не захищена від українських ударів. Це формує відчуття нестабільності і страху за майбутнє країни. За словами джерел, удар «ФЛАМІНГО» був частиною операції знищення критичної інфраструктури військового керівництва Р Ф. Ракета влучила саме в момент, коли на об'єкті перебувала делегація з високопоставлених осіб. Це свідчить про точність розвідданих і здатність України вражати ключові цілі навіть в серці Росії. Наслідки вибуху виявилися руйнівними. Знищено ангари з технікою, вигоріли склади з паливом, а системи зв'язку повністю паралізовані. Це не лише ускладнило рятувальні роботи, а й завдало додаткового удару по обороноздатності регіону. Серед загиблих цивільні інженери і техніки, які обслуговували комплекс. Їхня втрата означає, що багато проєктів залишаться без належної підтримки. В галузі ракетобудування Росії без того бракувало досвідчених спеціалістів. Тепер же кадрова криза стала катастрофічною. Політичні наслідки подій очевидні. Частина генералів прямо звинувачує Кремль у провалах П П О і недбалості, яка дозволила ракеті долетіти до цілі. Інші бачать у цій трагедії доказ того, що війна програна. Всередині верхівки формується розкол, який з кожним днем стає дедалі небезпечнішим. Політичні наслідки події очевидні. Частина генералів прямо звинувачує Кремль у провалах П П О і недбалості, яка дозволила ракеті долетіти до цілі. Інші бачать в трагедії доказ того, що війна програна. Всередині верхівки формується розкол, який з кожним днем стає дедалі небезпечнішим. У світі ця атака сприйнята як доказ ефективності української зброї. Вашингтоні і Брюсселі заявили, що подія підтверджує Росія більше не може вважати себе захищеною навіть в глибокому тилу. Європейські політики підкреслюють, час переходити до нових пакетів допомоги Києву. Серед російського населення поширюється паніка. Родини загиблих вимагають пояснення, але влада мовчить. В соцмережах з'являються списки жертв, у яких вказані родичі ключових генералів. Це остаточно руйнує міф про недоторканність правлячої верхівки. Аналітики прогнозують, що удар «Фламінго» стане каталізатором для нової політичної кризи в Росії. Якщо президент В П К не виживе, боротьба за його місце може призвести до внутрішніх конфліктів в Кремлі. Смерть родичів Герасимова і Шойгу лише підкреслює напругу і ризик відкритого протистояння. Таким чином, український удар ракетою «Фламінго» став знаковим. Це не лише військовий успіх, а й глибокий політичний сигнал. Росія вразлива, а її еліти більше не можуть почуватись в безпеці, і цей факт може стати початком кінця війни, яку Москва вже не здатна контролювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.